Так, робота кипить. Взяв профільні труби, коротше, двадцять на двадцять, двадцять на сорок, п'ятдесят гулка, кусочок бушного. В общем, роблю рамку. Де двадцять на двадцять, ой, двадцять на сорок, це буде під корпуса. Будуть сверлитися дирки, вставлятися кусочки вставки шістнадцятої труби, обварюватися, щоб не зжимало трубу. Ну і тут остальне буде варитися. Ну, коротше, це покамість, грубо говоря, рама і кожух вместе буде. Взяв на металі ще вчора отакого шківка, профіль Б. Це вже буде мені з цієї сторони і буде привод йти на сам трактор. Вару електродами, таким апаратом. Це полуавтомат, ним і електродом можна варити і. Коротше, немає зараз в мене газу, коротше, проволока є, газу нема. Я заправляю мікс обично, не вуглекислоту. О, але електродом варю, яка там різниця. Я привик вже і так, і так варити. Сварка МІГ Едон триста вісім. В общем, якось так. Така як в Колі Дунченка. Чи Дунець, чи Дунченка, не знаю, як там правильно. Багато є в кого така сварка. В общем, роботи продовжуються. Зараз варимо рамку, ставимо корпуса на місце вала. Будемо далі дивитися, що робити. Так, зробив, коротше, такі заготовки на кожух. По краях <clears throat> будуть довші, ну, низи будуть опускатися. Зараз в углах вирізаю під трубу цю свою, варимо. А тут отакі будуть короткі. Получається, знизу кусочка буду доварювати, ну, смисл цю трубу перерізати. В общем, чотири штуки, дві по краях і дві, ну, равномірно посередині. Коротше, варимо далі. Так, пару годин болгарко-сварочних робіт. Все, маємо такого кожуха. Це у нас перед, то у нас зад. Отак. Це він буде в мене спереді стояти.
Так, сьогодні після роботи трошки попрацювавши. Такі наработки, в общем, тут вже привод готовий. Цього вала зробив е, з полуосі Жигульовської. Получається, тут посадочне на тридцять якраз було, а тут завтулив, обварив і проточив на тридцять теж. Тут, де зі сторони, зараз тако, зі сторони ступиці, будемо казати. Тут посадочне місце теж було, виходить, маленьке, завтулив трубою, обварив і вже тоді проточив під цей диск. Ну, бо це Рено, виходить, диск, що зовсім інакше посадочне місце. Ну, буквально не хватало, не знаю, там по, по кругу десь міліметра чотири. В общем, все, тут посадку зробив. Ремінь е, зразу вала цього робив, щоб ремінь був натягнутий. Ну, ще ролика якогось зроблю такого для поддержки трусов, як то кажуть. Ну, в общем, таке. Тут розварив це все діло і ще відозавару пластиною для жорсткості, щоб не тягнуло туди в сторону, так як ремінь там натягує. В общем, і вже виставив по тракторові. Така вечірня зйомка, звісно. От, виходить, виставив по тракторові на той шків. З цього, грубо говоря. Тоді вже так само в мене є від мотоблока тисяча сімсот ремні. І це, виходить, тут буде тисяча сімсот ремінь. А тоді вже буду робити е, механізм для підйому. Вже завтра десь вечором після роботи знову щось будемо трошки ліпити. А тут все вже це діло крутиться. Крутиться, вертиться. Так то так. Так, робота продовжується. Після, веч... Після роботи точніше. Коротше, зараз шківка цього, що буде на привод вже. Завтулити треба, коротше, от зробив втулку, продушив, нагріваю, він чагуний, виходить, що на нього не привариш. Завтулюю, а тоді, певне, ще посверлю три дирки і посаджу на болти. Ну, я думаю, що так повинно. Зробив, коротше, п'ять соток на гарячу посадку, щоб було. Ну, може, зайде, п'ять соток нагріється, повинно зайти. В общем, якось так. В общем, що маємо? Другий вечір. Коротше, тут у нас вже все. Шків є на привод.
Все крутиться, все вертиться, не буду сильно крутити, бо виставив всі шківи отак. Цей по уровню, той по уровню і в тракторі по уровню. І в одній плоскості цей шків з цим шківом. Підганяю вже під ремінь цей. І все, осталося зробити механізм підйому і гідроциліндр для підйому. Ну, понятно, ще ножі, чи там цепи, не знаю, коротше, що там ще буде. І можна буде пробувати, ну, зроблю раніше кріплення, а тоді вже буду пробувати запускати.